Вітаю всіх! В даному відео я буду показувати генерацію сонячної станції двадцять один кіловат по сонячному полю за січень, а також розгорнутий покроковий кошторис або смету на побудову цієї станції. Скільки було затрачено коштів, енергії, матеріалів. І також, крім генерації в січні, аналіз роботи станції під снігом на початку лютого місяця. Дякую за просмотр. Так, зараз ми зайшли, бачимо дванадцять тридцять два, тридцяте січня, і п'ятнадцять кіловатна Deye обрізає виробіток, не дає більше п'ятнадцяти, більше п'ятнадцяти. От. Е, можемо подивитись, подивитись виробіток за місяць. Бачимо тотал сімсот п'ятнадцять кіловат. сімсот п'ятнадцять кіловат зараз максимальний виробіток у січні. Далі ми ще подивимось, скільки вироблялось за місяць по дням. Зараз дивимось шкала генерації за місяць. Бачимо сонячні дні. Тобто перше, друге січня виробіток був десь під сорок кіловат. Далі три. Ну, бачимо, що тут зовсім мало. Далі потім там четверте, п'яте ще непогано, десь до сорока п'яти. І бачимо максимум, це вісімнадцяте, дев'ятнадцяте січня було пік шістдесят п'ять кіловат годин за день. Далі було десять днів, де виробіток був, як я і казав, чотири, плюс-мінус п'ять-сім кіловат. І сьогодні тридцяте вже двадцять.
Підсумовуючи, за січень станція двадцять один кіловат по полю виробила вісімсот кіловат годин. Дивлячись на грудень, це в два рази більше. Дивлячись на загальні потреби, це двадцять відсотків від всього обсягу. Що я хочу сказати? Що це варто чи не варто, треба розуміти від кошторису всієї станції. Якщо ви хочете піддержати себе в важкі часи, а не інвестувати як бізнес, таку станцію зовсім не потрібно ставити. І трекери, і поворотні, і всі возможні там прибамбаси, це не забезпечить вас зимою електроенергію. Наголошую, все залишок шістдесят п'ять кіловат – це злив в мережу по зеленому тарифу, як акумулятор безмежний. А так, це дуже важко е- і надалі можна розглядати. Е- розглядати, що у нас. Е- е- да, в сонячний день можна красуватись і показувати там п'ятнадцять кіловат, шістдесят п'ять кіловат годин за день. Це чудово. Але якщо нема зеленого тарифу, вам нікуди це зливати. От. Е, а далі філософське питання, варто воно того чи ні. Е, будемо розглядати, е, тому що все, що не робиться, все до найкращого. Е, кошторис е, моїх робіт, як я її будував і скільки витратив коштів. Е, ну, я, в принципі, все зробив практично сам, крім сварочних робіт. Ну, звісно, наймав декілька людей для допомоги висотних робіт. Але це того варто. Покроковий кошторис побудови гібридної сонячної станції п'ятнадцять кіловат по сонячному полю <clears throat> двадцять один п'ятсот.
Зроблено розрахунок, але тут погано видно весь, тому я роздрукував. От, і зараз зробимо фото і будемо обговорювати. Тут небагато, шістнадцять пунктів всього-навсього, яких робіт і матеріалів треба було для її побудови. Даний кошторис зроблений з двох колонок. Якщо ви поставите на паузу і подивитесь, в лівої частині цього листа це робота, монтаж, планування, ціни по низу ринку або там трудогодини, я вже розписав. З правої частини це матеріал, транспортні витрати, які потрібні для даної роботи. Для початківців це супер тема. Подивитесь, зрозуміло, що професіонали це все розуміють, але це для звичайних споживачів, початківців, щоб було видно, де з'являються підводні камні, як кажуть, які випливають великі цифри. Тому зараз пробіжимось по пунктам і розповім, що по чому. Покроково. Роботи. Планування в просторі, розмітка на місцевості, проєкт електричний умовний. Загалом шість тисяч гривень. Підготовка металокаркасу під сонячний навіс, зачистка профільних труб від ржи, знежирення. двісті вісімдесят метрів погонних вісім тисяч чотириста. Земельні роботи, підстовпчатий фундамент, дванадцять стійок або опор та бетонування їх шість тисяч гривень. Зварювальні роботи, під сонячний навіс, висотні роботи, вища точка шість метрів, зачистка швів, зварювання двадцять вісім тисяч гривень, фарбування металоконструкцій та зварювання швів п'ять тисяч шістсот, доставка сонячних панелей сорок вісім штук, розвантаження, монтаж сонячних панелей на навіс сорок вісім штук дев'ять тисяч шістсот, монтаж штирьового заземлення три тисячі гривень, монтаж інвертора Deye п'ятнадцять кіловат без обв'язки, укріплення стіни, фанера, кронштейни, навіс. Монтаж акумулятора J D Solar десять кіловат на стіну півтори тисячі, монтаж захисного електрощита по П В полю чотири тисячі гривень.
Прокладка сонячних кабелів в гофрі до інвертора. Три стринги по тридцять п'ять метрів, шість тисяч триста. Монтаж захисту та електрощита, вводу та навантаження шість тисяч. Підключення резервного живлення трьохфазного будинку, прокладка магістрального кабелю чотири на чотири міліметри квадратних, заземлення від інвертора до будинку п'ятдесят метрів, підключення електрощита в дім. Далі запуск інвертора майстром вже робилось від компанії, більш-менш спеціалістом сонячної компанії. Пусконаладочні роботи, перевірка основних налаштувань чотири тисячі гривень. Супровід по підключенню зеленого тарифа двадцять чотири тисячі гривень. Далі в нас йдуть матеріали, транспортні витрати. Рейка, шнури, шурупи, там триста гривень, профтруба шістдесят на шістдесят, дев'яносто метрів погонних та сорок на сорок, сто дев'яносто метрів погонних, ґрунтовка шість літрів, круги, наждак, доставка сорок тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Пісок, цемент, щебінь, доставка, розвантаження дві тисячі сімсот двадцять. Оренда рештовки чотирнадцять метрів довжину та на чотири метри в висоту, десять днів. Доставка, зборка, розборка вісім тисяч гривень. Фарба дев'ять літрів дві тисячі чотириста гривень. Панелі сонячні Rayson чотириста п'ятдесят ват сорок вісім штук. Разом сто шістдесят сім тисяч двісті вісімдесят гривень. Примерно по три з половиною тисячі. Кріплення для сонячних панелей шість тисяч гривень. Комплект заземлення, провід, полоса три тисячі гривень. Інвертор гібридний Deye п'ятнадцять кіловат з сертифікатом під зелений тариф сто двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Акумулятор джей ді ес ел ар десять кіловат сорок вісім вольт шістдесят чотири тисячі гривень. Електрощит, автомати по ді сі, УЗІПи, запобіжники, там предохранителі, все китайське вісім тисяч чотириста. Кабель Solar шість міліметрів квадратних, двісті метрів погонних, гофра сто метрів стяжки, кріплення гофри, ну, комплектуючі, це тринадцять тисяч триста п'ятдесят. Два щита для вводу, виводу, дифавтомати, УЗІПи і багато чого такого іншого, там вісім тисяч сто. Провід магістральний п'ятдесят метрів погонних, гофра сто метрів погонних, клемні, колодки, обтискачі ем сі чотири і там інші мілочовка одинадцять тисяч сто вісімдесят. Лічильник На зелений тариф дванадцять тисяч гривень. Разом виходить п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста тридцять гривень або чотирнадцять тисяч п'ятсот двадцять три американських зелених. Е, от. Е, звісно, я це загнув, що я сам все зробив. Допомагала вся сім'я, і зять, і син, і красили і мама, і батько красив, зачищав залізо, всі разом. Звичайно, на висотні роботи наймались на вантажники, ну, то хто буде допомагати. Хоча сонячні панелі з зятям, сином піднімали, і там мій знайомий, все це робили самі. Звісно, фірма б це б зробила значно скоріше. Ми це робили приблизно півтора-два місяці. Фірма б це зробила за дві неділі максимум. Десь щось, може, я не зрозуміло пояснив, запитуйте, я поясню, чому такі цифри і що по чому. І на останнє, що я хотів показати, ось е, наступив лютий, і зараз е, інтересна інсоляція, тобто генерація сонячних панелей в пасмурну, сонячну або в снігову погоду. Ось тести на декілька днів. Показую, дуже цікаве. Три відео знято без нарізки в прямому ефірі, тому що хотілося показати найправдивішу інформацію. Привіт всім! Сьогодні ми бачимо панелі вкриті снігом. Зараз десять сорок три і сонячні панелі почали виділяти тепло, і сніг на них, на них почав таяти. Ну, можна подивитись також на теплиці. Сніг лежав більш сильний, він тає потроху, потроху. Сьогодні четверте лютого, і мені було б цікаво подивитись, скільки виробляють, скільки виробляють при такому ну, снігу. От, ну, вже розтаяв трохи вже. От.
Бачимо, що сонця практично нема. Ось. Я вже показував, скільки виробляли сонячні панели, панелі в пасмурну погоду в десять-одинадцять годин. Це було всього, ну, вісімсот-сімсот ватт. От. Зараз можемо подивитись, що цікаво. І це, це буде дуже цікаво. От, скільки у нас на інверторі? А на інверторі три двадцять сім. Це дуже багато. три двадцять сім, двадцять шість. Бачимо, навіть, навіть в мережу один і п'ять кіловата уходить. Тобто зрозуміти, зрозуміти е, пасмурність, хмарність погоди неможливо. Для чистоти експерименту перевіряємо ще раз. Сьогодні п'яте лютого. Хмари сьогодні дуже великі. Ранок на пів одинадцятої. От. Сніга випало вночі небагато. Так, візуально десь три сантиметри снігу лежить. Тут видно. От. Перевіримо, перевіримо, як що у нас хмари дуже-дуже великі, він не тає, він не тає. І подивимось, скільки виробіток показує наш інвертор. Тому сказати впевнено, коли ну, виробляє щось, так, п'ятсот ватт. Коли вчора було практично в цей же час, мабуть, трошки сонечко вийшло на пару хвилин з хмаринок, і весь сніг почав таяти, і був великий виробіток.
І третє замірювання е, пройшло ще півтори години. Сніг почав таяти, з'явились, з'явились невеличкі просвітлення. Сонце потроху починає е, виходити, і сніг почав таяти. Е, тільки що ми робили заміри, і зараз бігом дивимося ще раз, скільки, скільки, скільки вже этот виробляє наш інвертор. От. Тому що вчора я був здивований. От. Дивимося. О, вже два і двадцять чотири кіловата в годину. Да. Це вже трошки сонце почало пробивати. І навіть... О! Вийшло сонце, і ми бачимо е, сніг нічого не заважає. Аби була хороша сонячна погода, навіть через сніг пробивається сім кіловат. Все. Зрозуміло. Заважати сніг може, ну, не дуже. Не дуже. От такі справи зараз. Навіть інвертор вісім. вісім. Ще раз, хто не вірить, ще раз дивимось, що у нас сонце вийшло. Да, з'явилось сонце. От. І бачимо то, що я казав. Сніг. Сніг лежить. І він, ну, десь до двох сантиметрів сніга, по півтора. Це не заважає. Бігом починає танути і виробляти електроенергію. На теплиці те ж саме. Ми можемо побачити, сніг тає дуже швидко.